В усі часи запорукою успіху у будь-якій справі є активність і небайдужість. Це стосується і життя громади, і шкільного самоврядування. Ми живемо в мальовничому куточку Чернігівщини. Наша громада – це колектив однодумців, яким не байдужі проблеми та виклики, що диктують жорстокі реалії життя. Ми учні Горбівського ліцею, активні учасники шкільного самоврядування, з гордістю продовжуємо проєкт популяризації села та громади наших попередників-випускників, лауреатів та переможців першого та другого етапу конкурсів «Лідер». Мова йде про фотостудію «Етногорбів». Історія роду допомагає зрозуміти, хто ти у житті. Історія України – хто ти у світі. Такий девіз нашої фотостудії. В умовах повномасштабного вторгнення агресора ці слова мають дуже символічне значення, адже після всього пережитого в лютому, березні минулого року нам, школярам, хочеться кричати на весь світ: «Ми українці, ми з України, ми пишаємося своєю культурою, ми знаємо свою історію, ми любимо свою державу і ми готові нести цей скарб на загал». Мета нашого проєкту – популяризація етнокостюму як вираз патріотизму і самобутності, відображення неповторних традицій українського народу. Основною родзинкою етнофотосесії є старовинний одяг. Головним костюмером була та залишилася місцева майстриня Людмила Іванівна Корма. В її творчій майстерні можна було знайти все, навіть найдрібніші деталі для створення образу. Цьогоріч наша команда вирішила залучити до проєкту ще більше людей, вийти на інший рівень. І нам це вдалося. До проєкту залучили візажиста, професіонала своєї справи, який, до речі, працював на відомому українському шоу «Танці з зірками». Тепер про результативність. Влітку в нашому ліцеї був організований літній клуб за підтримки українських та міжнародних партнерів. Нас запросили провести з дітьми, як з нашими школярами, так і вимушено переселеними дітками цілий день. Фотосесія вдалася на славу. Крім того, провели ще ряд фотосесій як на території ліцею, так і на виїзді. Ловіть результати! І це не просто проєкт, це справа, в яку ми вклали душу.